Спочатку я питання задам. Після сьогоднішнього голосування на рахунок того, що навіть про відставку Віктора Талащука ще навіть воно не було включено в порядок денний, це питання, які далі дії будуть Народної ради в Костопільській районній раді, в Костопільському районі і в місті Костопіль?
Ну, стосовно голосування, не вистачило всього-навсього два голоси за те, щоб його включити в порядок денний. Попередньо в нас були перемовини, тому що у нас група складається з 17 чоловік, Народна Рада. Що мало бути голосування, мало бути як мінімум хоча б включене в порядок денний. Так як цього не відбулося, наслідком цього є ці події, що зараз відбуваються тут в залі. Тобто, що Талащука не випускають з залу до того, щоб він не склав добровільно свої повноваження як голови. Стосовно подальших дій, ну, має зібратися ця Народна Рада після цього голосування і між собою вирішити, чи варто її далі в тому форматі утримувати, чи ні. Якщо так голосування сьогодні перше пройшло, скажімо так, провально, я вважаю, по Талащуку. Тому треба визначитися своє бачення, кожен має визначити подальших дій. З точки зору як націоналіста, свободівця, я можу сказати, що дії наступним чергом всі окреслені мають бути спускатися по вертикалі з Києва через область і йти далі до нас на місця. Тобто створення виконавчих комітетів Народної Ради, які має переймати на себе на базі районної ради, які мають брати на себе функції адміністрації, а також повна заміна керівного складу в адміністрації та районної ради. Це завдання на найближчий час. Підход до цього, як у мене особистий, що це має бути з точки зору повної люстраційності тих керівників, що які зараз є при владі. Тобто перевірка повністю, чим вони займалися, як їхня партійна належність, колишня, минувша і нинішня, що має дуже велике значення в подальшому для роботи району, міста і в цілому країни.
І ім'я Павло, а прізвище?
Юхневич.
І голова Народної ради.
Голова депутатської групи Народна Рада в Костопільській районної ради.
Дякую.
Будь ласка.